Праведна Нонна – мати святителя Григорія Богослова. Вона була у шлюбі з Григорієм Аріанським, заможним власником земель. Шлюб був вигідним з меркантильних міркувань, але важким для благочестивої душі Нонни. Григорій сповідував язичництво. Праведна дружина довго молилась, щоб навернути свого чоловіка до істини. Згодом Григорію було видіння, і він прийняв хрещення. З часом він став священиком, потім єпископом, а свята Нонна – дияконисою. Спочила праведниця під час молитви у храмі 18 серпня 374 року. Вона знала, що єдине справжнє благородство – це бути благочестивою.
Один із найбільш яскравих символів Санкт-Петербурга – кінний пам'ятник Петру І. Автором цієї грандіозної скульптури став французький скульптор Етьєн Моріс Фальконе. Місце розташування пам'ятника було обране не випадково. Поруч розташоване Адміралтейство, навпроти – Васильівський острів, місця, пов'язані з діяльністю царя Петра. Відкриття монумента було приурочене до 20-річчя царювання імператриці Катерини II. Спеціально були підготовлені галереї, Адміралтейський вал, вікна і навіть дахи найближчих будинків були заповнені глядачами. Імператриця спостерігала за тим, що відбувається з балкона будівлі Сенату. Через 55 років, завдяки поемі Олександра Пушкіна «Мідний вершник», пам'ятник дістав свою сучасну назву. И озарен луною бледной, простерши руку в вышине, за ним несется всадник медный на звонко скачущем коне.
Російський природодослідник і мандрівник, академік Петербурзької академії наук Олександр Федорович Міддендорф. У 1832 році він вступив до Дерптського університету, де захопився зоологією та іншими природничими науками. Згодом здійснив кілька експедицій до Лапландії, Північного Сибіру, Далекого Сходу. Пізніше вирушив у плавання до Ісландії і по Баренцевому морю до Нової Землі. Займався селекційною роботою з конярства і скотарства.
У 1888 році Міддендорф отримав вищу нагороду зоологів Росії – золоту медаль Бера. У своїх працях вчений залишив описи кліматичних умов, рослинного і тваринного світу досліджених територій, увійшовши в історію науки як основоположник мерзлотознавства та зоогеографії. Наукова добросовісність і щирість, що ставлять понад усе істину з повним забуттям власної особистості, якості всякого справжнього вченого.
Упродовж 25 років він очолював Центральний театр Червоної армії. Саме там найповніше розкрилися його таланти режисера, теоретика театру і педагога. Олексій Дмитрович Попов. Значним внеском у сценічне розкриття філософського змісту творів Шекспіра стали його постановки трагедії «Ромео і Джульєтта» і комедії «Приборкання норовливої». У 1940 році Попов обійняв посаду професора, а через 20 років художнього керівника ДІТМу. Останні роки життя майстра пройшли під знаком осмислення пройденого життя. У його мемуарах була точно сформульована суть місії актора і завдання режисури. У 1972 році була заснована медаль імені Олексія Попова, яка щорічно присуджувалась творчим працівникам радянського театру. Необхідно сильно відчувати, щоб інші відчували.
У наступному випуску, загинувши від рук розбійників, він встиг виконати справу просвітителя, преподобномученик Іов Ущельський. У своїх творах він прагнув показати моральний стан всього французького суспільства, письменник Оноре де Бальзак. Його спадщина – це ціла епоха в українському образотворчому мистецтві, скульптор та художник Василь Захарович Бородай. Про один з центрів православ'я на Закарпатті – Свято-Миколаївський чоловічий монастир у селі Іза Хустського району.